Це війна, розумієте, тут люди гинуть. Що говорити вже про, про тварин? Якщо ця орда не жаліє ні своїх, ні чужих, то що ми будемо говорити про тварин чи птиць?
Для режисера Станіслава Капралова це перший документальний фільм. До цього він знімав ігрове кіно, проте повномасштабне вторгнення та особиста історія пошуку собаки змусила його почати знімати трагічну реальність та стати частиною волонтерського руху.
На Київщині ще під час того, як там точилися бої, територія там Бучі була окупована, і я зустрів фантастичних людей, які реально ризикували своїм життям, рятуючи тварин. І так сталося, що ми подружилися, і ми почали рятувати, евакуювати.
Каже, зрозумів, що війна швидко не закінчиться і потрібно буде продовжувати боротися за увагу світу. А тема тварин Заходу дуже близька.
Іноді так, ставлення до тварин, співчуття набагато більше, ніж до людей. І ось ця історія, я сподіваюся, якось вплине навіть на людей, які не хочуть бачити нашу війну, і, можливо, вони побачать тварин тих, таких самих, які живуть у них вдома, і зрозуміють різницю цивілізаційну між Україною та Росією.
Ще одним стимулом для роботи над картиною для Капралова стала документація воєнних злочинів росіян. Адже, за його словами, час стирає спогади, навіть дуже страшні.
І навіть у мене, може, навіть на якомусь підсвідомому рівні воно викидає, блокує, бо ти не можеш про це постійно думати, те, що ти там бачив, бо можна зійти з розуму. Тому ось зараз це відео, я сподіваюся, воно допоможе і, можливо, в подальшому, коли будуть якісь суди.
В основі сюжетної лінії лежить історія про те, як Станіслав вирушив на пошуки своєї собаки, яка загубилася під час евакуації. Режисер каже, ніякого сценарію не було, була лише мета зняти загиблих та врятованих тварин.
Ми, наприклад, там евакуюємо якихось тварин, дзвінок на телефон, знайшли оленів в якомусь селі сорок кілометрів від Києва, вони прийшли е, до бабусі, якісь рідкісні види, місяць блукали лісом, ми все сідаємо в машину, їдемо по розваленим дорогах і по якихось небезпечних місцях і рятуємо. Це все ось життя і реальність, воно диктувало нам сюжет.
Під час роботи знімальній групі разом з волонтерами довелося рятувати тварин, яких залишили господарі у закритих помешканнях у Бучі. Або вивозити за кордон лева без документів з Гостомеля, чи під обстрілами рятувати рідкісних тварин з зоопарку на Харківщині.
І було евакуйовано дуже багато рідкісних дуже тварин, яким треба було дуже швидко колоти ін'єкцію, щоб вони заснули, їх можна було евакуювати. Але були обстріли, був, була там паніка, тварини не встигали заснути, вони прокидалися, вискакували.
Довелося волонтерам і ховати тварин, яких масово вбили російські військові.
В Ясногородці, наприклад, де росіяни просто Заради забави вбили сотні страусів, просто стріляли по ним, бо вони бігають. Це було масове, масове поховання. Ми з працівниками цього зоопарку, які змогли доїхати, просто збирали трупи. І ось так, як по атмосфері, це мені нагадувало якийсь холокост тварин, бо це просто величезна кількість тіл, яких кидали в яму і закопували там.
Режисер зізнається, незважаючи на те, що головна тема фільму – це тварини, найбільше вражає саме героїзм людей, які їх рятують.
Бабуся в глухому селі, яка врятувала оленів, вона малювала малюнки, їй вже дев'яносто років, вона пережила Другу світову війну, пережила ту окупацію, і каже, що це вже ось друга війна, і знову під окупацією вона знаходилася. І вона малювала Путіна в образі демона і писала вірші.
Путін, ти вонюче лайно. Для людей ти проказа, для світу суща зараза.
Капралов додає, іноді на показах люди висловлюють незадоволення. Мовляв, навіщо ви показуєте тварин, коли так масово гинуть люди? Але він з цим підходом категорично не погоджується.
В фільмі на, на поверхні є порятунок тварин, ризик людей, які е, рятували цих тварин. Але якщо там е, заглянути всередину, то я бачу головний меседж, він цивілізаційний. Бо я бачу цю війну е, цивілізаційну між е, демократією і варварами. Бо одні рятують тварин, загибають і роблять все, щоб їх врятувати, а інші вбивають їх просто заради забави. І це ось найбільша проблема. Це не тільки проблема України і Росії, зараз це взагалі світова проблема, цивілізаційна війна.
Саме тому Капралов та його команда зараз влаштовує багато показів за кордоном для різних аудиторій.
І тут дивилися деякі і е, зірки і Голлівуду, ми робили там закритий показ в Лос-Анджелесі. І всі дуже емоційно реагують, плачуть всі. Після фільму у мене в кінці була така музика на титрах, і вони попросили виключити музику і просто посидіти. І ми після цього прибрали цю музику. І у нас фінал на титрах зараз просто тиша і вітер.
Режисер каже, важливо, щоб світ не забував про Україну та війну, тому наразі команда працює над розповсюдженням фільму як для показу в кінотеатрах, так і на стрімінгових платформах. Картину вже купив японський дистриб'ютор. Ведуться перемовини і про вихід на американський ринок. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.